Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – розв'язування виразів. Обернені задачі до задач на знаходження площі прямокутника. Завдання 500. Виконай обчислення. У нас є вираз 1000 мінус різниця чисел 456 і 239 помножити на 4 і плюс 3. Тож, найперше визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія – віднімання у дужках, друга дія – множення, третя дія – віднімання і четверта дія – додавання. Внизу письмово виконуємо обчислення дій. Перша дія – віднімання у дужках 456 мінус 239 дорівнює. Віднімаємо одиниці. 6 мінус 9 не можемо відняти, тож позичаємо в десятків 1 десяток. І 16 мінус 9 це дорівнює 7. Записуємо під одиницями. Було 5 десятків, 1 віддали, залишилось 4. 4 мінус 3 – 1. Записуємо під десятками. Віднімаємо сотні. 4 мінус 2 – 2. Записуємо під сотнями. Отже, різниця 217. Друга дія множення. 217 помножити на 4. Дорівнює. Множимо одиниці. 4 на 7 – 28. 8 записуємо під одиницями, 2 передаємо десяткам. Множимо десятки. 4 на 1 – 4. І ще плюс 2, яких ми передали, це дорівнює 6. Записуємо під десятками. І множимо сотні. 4 на 2 – 8. Записуємо під сотнями. Отже, добуток 868. Третя дія віднімання. Від 1000 віднімемо 868. Дорівнює. Віднімаємо одиниці. Від нуля не можемо відняти 8. Тож, позичаємо у 1000 один десяток, а 1000 така щедра, що дає десяткам 9 десятків і сотням 9 сотень. Тож 10 мінус 8 дорівнює 2. Записуємо під одиницями. 9 мінус 6 дорівнює 3. Записуємо під десятками. І 9 мінус 8 дорівнює 1. Записуємо під сотнями. Отже, різниця 132. І четверта дія додавання можна усно. До 132 додати 3. Це дорівнює 135. Це й буде розв'язок нашого виразу.
Наступний вираз 702 поділити на 3 і поділити на 9. Тож виконаємо письмове ділення. Перша дія 702 поділити на 3. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 7. 7 є більше, ніж 3. Це означає, що наша частка буде трицифрове число. Беремо 7 і ділимо на 3. Націло не ділиться, спускаємось нижче 6, націло ділиться, це дорівнює 2. Записуємо в частку першу цифру 2. Перевіряємо дію множення. 2 помножити на 3 дорівнює 6. І 7 мінус 6 дорівнює 1. Зносимо наступну цифру діленого 0. 10 поділити на 3. Націло не ділиться, спускаємось нижче 9. 9 ділиться націло на 3, це дорівнює 3. Записуємо в частку другу цифру 3. Перевіряємо дію множення. 3 на 3 – 9, від 10 віднімаємо 9, залишок 1. Зносимо наступну цифру діленого 2. 12 поділити на 3 дорівнює 4. Записуємо в частку третю цифру 4. Перевіряємо дію множення. 4 на 3 – 12. 12 мінус 12 – залишок 0. Отже, частка 234. Друга дія 234 поділити на 9. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимось на першу цифру діленого 2. 2 є менше, ніж 9, тому ми будемо брати 23 і ділити на 9. Це означає, що наша частка буде двоцифрове число. 23 ділимо на 9. Не ділиться націло, підбираємо таке число, яке ділиться на 9 націло і є найближче до 23. 22 не ділиться, 21 не ділиться, 20 теж не ділиться, 19 не ділиться, 18 ділиться. 18 поділити на 9 дорівнює 2, тож записуємо у частку першу цифру 2. Перевіряємо дію множення. 2 на 9 – 18. Віднімаємо від 23 18. Залишок 5. І зносимо наступну цифру діленого 4. 54 поділити на 9 дорівнює 6. Записуємо в частку другу цифру 6, перевіряємо дію множення 6 на 9 – 54. І 54 мінус 54 – залишок 0. Отже, частка 26. Це і буде розв'язком нашого виразу.
Задача 501. Побудуй прямокутник, довжина якого дорівнює 6 см, а площа 30 квадратних сантиметрів. Тож запишемо, що нам відомо. Нам відомо, що довжина прямокутника, тобто А дорівнює 6 см. Також відома площа прямокутника 30 квадратних сантиметрів. Тож, для того, щоб побудувати прямокутник, нам потрібно знати і довжину, і ширину. Ширина прямокутника нам невідома. Тож, для того, щоб знайти ширину прямокутника, пригадаймо формулу знаходження площі прямокутника. Формула знаходження площі прямокутника S дорівнює А помножити на B, де А – це довжина, а B – це ширина прямокутника. Якщо А нам відома, це 6 см, Б нам потрібно знайти. Щоб знайти ширину Б, нам потрібно площу поділити на довжину А. Площа нас відома і довжина нас відома. Тож 30 ділимо на 6, це дорівнює 5 см. Пояснюємо ширина прямокутника. Тепер, якщо нам відома і довжина, і ширина прямокутника, ми можемо побудувати прямокутник. За допомогою лінійки і олівця будуємо прямокутник із довжиною 6 см і шириною 5 см. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!